617 день в Канаді, 20.02.25. Сьогодні, по-моєму, четвер. Та, четвер сьогодні, але час летить капець. І четвер сьогодні такий непоганий. На роботі була робота, але спокійно. Стандартно. Зранку прокинувся, в ліжку ще лежав хвилин 10, в телефоні клацав, але нічого. Вирвався і пішов пити каву. Забіг ще до комп'ютера, перевірив, що там по накладних. Роздрукував, нічого серйозного не було, було там 4-5 штук. Стандартно, там якісь батарейки, ще щось. А, опалення, що я вчора ходив, вони створили заявку. Я їм казав: створіть заявку, якщо щось нічого не зміниться. І сьогодні я прийшов, встановив їм ці радіаторні системи по всій хаті, доставив. Там стояло по стандарту, у них має бути дві в одній спальні, дві в другій. Доставити треба було. Але я їм сьогодні напакував ще штук 7 по всіх місцях, де можна було тільки поставити, балконні двері підкрутив. І все, ну, потепління. Шинук прийшов, сонна, сонна така погода. Але добре. Ще була одна заявка. Холодно, каже. Холодно в квартирі, ми приходимо 20 градусів. О, 23. 23 градуси. Холодно йому в хаті. Ну, може, вночі прохолодно було, але вже такого не буде. А там, де я приходив встановлювати радіаторні системи, то в них опалення було виключене, батареї виключені на термостаті і відкриті двері на балкон. Але створюють заявку, що їм холодно. <laughs> Отак, нічого, пофіксили. Зняли систему, яка вимірює коливання вежі. Сьогодні забрали все і знайшли leak системи. Там такий бачок всередині глайкол, який відповідає за опалення, за підігрів бетону на вулиці. І там тріщинка була, бо вони пережали. Нічого, я зремонтував, майстра не треба було викликати і новий бачок не треба купляти. Поки що буде працювати так. Там тиску нема. Це просто для зберігання рідини, яка там циркулюється по системі. Трошки витекло. І сподіваюсь, скоро будемо мати результати, що там вони там насканували. Цікаво. Бо реально були вітри, і весною у нас тут весною вітри сильні. Ось таке. З тим забавився, потім привезли dishwasher, посудомиючну машину в одну із квартир, дуже брудну, і вирішили той dishwasher не ремонтувати, який в тій квартирі, а викинути. Бо він реально просто максимально забруднений. Це вже цей мешканець вбиває, напевно, третій або четвертий dishwasher.
От. І Алекс пішов міняти його, а я взяв мікрохвильову піч, привезли. В нас там в пентхаусах там стоять з такими дверками, і на дверках сенсорний екран. І він глючить. І мали привезти заміну, бо люди вже заселяються з першого числа. І привезли, я розпаковувати, а це не така. А це не така, вона така, як в всіх інших квартирах. Ну і не пасує. Я її можу туди запхати. Там треба прикрутити кріплення, деякі зміни маленькі, але це все можна зробити. Але краще то не робити, якщо вже пентхаус і всіх вони елітні мікрохвильовки, типу, то вже треба купити другу. І ця роботка відпала. От і все. Сьогодні. Але так все решта спокійно. Не працювала garbage chute, там Алекс малий мене попросив, щось там не працює лазер. А там контакти він розбив короб зверху, і контакти окислились, просто їх треба поспреїти, я йому показав, де спрей, і все працює знову. Все працює добре. Отакий от день. Нічого такого серйозного. Після роботи, що? Повечеряли, поїли. Захотілося канапок з беконом і яйцем. Дуже смачні, з пивом, з сиром. Повечеряли. Ой. І я поліз далі налаштовувати. Добив я нарешті цей Skyrim. Все, вже точно це крапка. І от як воно, до речі, виглядає. Оце от програма з кучою модів. І от воно все працює. Там налаштування графіку, всяких там квітів, дерев, це природи я повідключав, бо воно замітно, як воно підгружається. Воно дуже гарно, але йдеш, воно там чуть-чуть підвисає, не підвисає, а так тик-тик. Видно, що воно грузиться. Лампочки, ліхтарі, там якийсь супер-пупер небо. Без того дуже гарно, ідеально. І всякі підземелля, і гра дуже класна. Ну, це Відьмак, але в VR дуже-дуже класно. Я задоволений. То от сидів дотепер. І вже все, вже треба йти відпочивати, спати. Бо завтра ще п'ятниця, ще робочий день. Так що так. Все, па-па.